Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка, і сьогодні я вам розкажу цікаві факти про квіти. По скрипту. На, фо- на фото не чітко вказані квіти, про які йдеться в фактах. Найменша квітка у світі, що належить до сімейства ряскових, має діаметр лише один міліметр. Найбільшою квіткою на планеті може похвалитися тропічна рослина Раффлезія Арнольда при діаметрі в дев'яносто один сантиметр. Вона важить близько одинадцяти кілограм. Білих квітів не буває. Насправді вони безбарвні, тобто не мають будь-яких кольорових пігментів і просто відбивають сонячне світло. Чорного пігменту у світі квітів також не існує. Колір може бути або темно-червоним, або насичено фіолетовим. Квіти закриваються на ніч, щоб не допустити охолодження своїх репродуктивних органів або їх пошкодження холодною росою. Бджоли можуть розрізняти квіти з нектаром і без нього завдяки здатності бачити в ультрафіолеті. Орієнтирами для них слугують різні плями, лінії та візерунки, наявні на пелюстках. А ви знали, що дзвіночки завжди спрямовані вниз, щоб захистити нектар всередині квітки від дощів? Люди ви- вивели близько п'ятдесят тисяч троянд та їхніх гібридів. Це найпопулярніша квітка для букетів і найпоширеніше суцвіття для зображення на гербах. Найстаріша на планеті троянда вже тисячу років прикрашає німецьке містечко Гільдесгайм. Незважаючи на похилий вік, квітка продовжує розпускатися щороку. У шипшині, яка також є трояндою, всього п'ять пелюсток, а у штучно виведених сортів їхня кількість сягає сто двадцять вісім. Найбільше у світі латаття Вікторія Регія досягає двох метрів у діаметрі і здатне втримати вагу дорослої людини. В її нижній частині є шипи, що захищають латаття від риб. Жасмин є родичем оливкового дерева, хоча зовні вони зовсім не схожі. Зате за жасмин часто приймають бузок з Прекрасними білими квітами, що виділяють тонкий аромат, хоча ці рослини належать до різних родин. Існує цікава легенда про походження назви квітки незабудка, яка є спільною для багатьох мов світу. Згідно з легендою, в один із днів творіння Бог дав назви всім квітам. Одна з них попросила: «Не забудь про мене!» І творець відповів: «Добре, таким і буде твоє ім'я». Учені довели, що квітки по-різному реагують на людей, залежно від того, як ті до них ставляться. Найдорожчу у світі квітку можна купити приблизно за п'ять тисяч доларів. Це золота орхідея, що росте в горах Малайзії і вперше розпустилася лише у віці п'ятнадцять років. Найвища квітка на землі є гордістю Індонезії. Вона називається Аморфофлаус. Титанічний і височіє над землею приблизно на три метри. Її підземна бульба важить близько п'ятдесят кілограмів, а товщина черешка становить до п'яти метрів. Цей гігант ззовні нагадує шматок м'яса, що розкладається, і поширює навколо себе задушливий запах тухлих яєць. Перший у світі квітковий годинник було висаджено тисяча сімсот двадцятого року в Швейцарії. Циферблат був розділений на дванадцять секторів, засаджених різними видами квітів, які розпускалися в різний час доби. Годинник непогамовно справлявся зі своїм завданням, даючи змогу визначити час із точністю до півгодини. На жаль, у похмурі дні городянам доводилося обходитися без нього, оскільки частина квітів без сонця не розкривалася взагалі. Ось такі цікаві факти я підготувала для вас. Дякую за увагу. До побачення!